Всім привіт! До вашої уваги лот. Це універсальне добриво від торгової марки Grandiol. Є добриво для газону. Це осіннє добриво, яке відновлює газон після літа та підготовлює його до зими і допомагає йому пережити холодні періоди. Також є універсальне добриво для саду. Воно підходить як для овочів, фруктів, також квітів, дерев, кущів та багаторічних рослин. Дуже багато на вітаміни та кальцій. Їх буде дві упаковки по три кілограма. Та добриво для газону три упаковки теж по три кілограма. Всього в лоті п'ять одиниць, вартість лоту тисяча тридцять гривень, собівартість одиниць двісті шість гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб дізнатись більше про наші новинки, залишайте ваш емейл нашому менеджеру. Всім дякую, заробляємо разом!